Вітаю! Сьогодні двадцять шосте жовтня, дев'ятнадцятий випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається, якщо не щоден-, щоденно, давати якийсь аналіз, якісь події, які відбулися за цей день, за тиждень, за місяць, відповідати на ваше запитання, лайкайте, коментуйте, я на коменти практично всі відповідаю, поширюйте, ну, робіть все, що роблять, повинні робити в, в YouTube каналах. Сьогоднішня тема – це обрання нового спікера Нижньої палати представни-, ну, Палати представників Сполучених Штатів Америки. І взагалі, яка реакція от на українську, ну, майбутню допомогу є в Європі, в Америці, чи які перспективи у нас в наступному році з приводу того, чи дадуть нам достатньо грошей для підтримки економіки і чи дадуть нам ту військову допомогу, яку, в принципі, повинні були дати. Ам, ну, словом, обрали, нарешті обрали нового спікера Майка Джонсона. Його чомусь називають трампістом, хоча він такий трампіст, м'яко кажучи, неофіт. Треба розуміти, так, що перспектива того, що Трамп стане президентом, багато конгресменів, республіканців намагаються все ж таки будувати своє майбутнє. І якщо ти хочеш стати спікером парламенту, то ти повинен мати якусь підтримку найпопулярнішого зараз по праймеріз, найпопулярнішого політика республіканського, це яким є Дональд Трамп. Чи він дійде до президентської кампанії, чи там це все інша розмова. На даний момент це найпопулярніший, як це не прикро нам казати, найпопулярніший республіканець в Сполучених Штатах. І з його думкою вимушені рахуватися, в тому числі конгресменів з республіканців. І цей Джонсон, він дійсно, він був на початку чи війни, був прихильником допомоги Україні по повній програмі, можна було б яструбом навіть назвати, але за півтора роки його позиція змінилась, стала ближчою до Трампа. Але знову ж таки, сьогодні ж він а, заявив про те, що готовий говорити про допомогу Україні. Але концепція дуже проста. Фінт з тим, щоб голосувати за допомогу Ізраїлю, Сполучених Штатів, Ізраїлю і Україні, пробачте, він, скоріш за все, не пройде. Республіканці все ж таки вимагають окремого голосування. І якщо з Ізраїлем там більш-менш все зрозуміло, республіканці є лобістами підтримки Ізраїля, і тому тут не, не очікувати якихось сюрпризів. В принципі, мені здається, важко очікувати чогось такого негативного для Ізраїля, то для України є серйозні проблеми. Здається, складається така, таке враження, що допомоги буде менше Україні, ніж планувалося на двадцять четвертий рік. Вона буде, тут без сумніву, вона буде, але її буде, судячи з всього, менше, і вона буде даватися складніше, бо республіканці вирішили зробити, ну, зокрема Трамп, зробити з допомогою Україні, зробити у один з виборчих пунктів боротьби з Байденом, так? Це неефективність наданої допомоги і неефективність використання України цієї фінансової допомоги від Сполучених Штатів. Занадто багато розмов в різних сферах відбувається. Я вже записував щодо Ілона Маска, тепер це в процесі обговорення кандидатури спікера парламенту знов піднімалися ці теми. Одним словом, все те, що ми сміялися, не ми, сміялися представники влади з приводу конгресменші Спарц українського походження, да, яка приїжджала сюди і щось як негативне казала про Україну. Ну, як здавалося, що негативно з точки зору того, що вона вважала, що не зовсім раціонально використовується ця допомога. Це історія ще минулого року. Тепер ці люди, які, ну, звичайно, вони, ну, скажімо так, вони націлені на перемогу Трампа в наступному році. Трамп свою позицію міняти до виборів, до того, як він буде обраний, а цей варіант можливий, він, скоріш за все, буде сидіти далі на цій позиції щодо України, так? Ну, позиція дуже проста. Звичайно, кидати Україну ніхто не буде, але ось територія, росіяни захопили, от вони її будуть утримувати, а це буде Україна. І, в принципі, я думаю, що республіканці не будуть там проти вступу України, майбутнього вступу в НАТО, але за, за, за принципом, от, оголошеним НАТО взамін на території. І Трамп вважає, що це ідеальна схема закінчити війну з Росією. Чи буде це перетворено в корейський варіант, так? Це, це вже історія майбутнього, але ситуація отак виглядає. До, до, цієї, до перемоги, можливо, Трампа треба готуватися. Хоча, знову ж таки, судячи по дипломатичним зусиллям України і по тому, що в нас постійно якісь перебільшувані, перебільшувані очікування щодо допомоги Сполучених Штатів і щодо того, що курс не буде мінятися. Ми це чули вже протягом останніх півроку. Я вважаю, що вікно можливостей, яке існувало в минулому році і першій половині цього року, воно закривається. Але, знову ж таки, це, ну, ми повинні розуміти, Ми повинні завжди мати декілька варіантів розвитку подій. Не можна притримуватись найкращого варіанту. Я постійно про це кажу. Якщо ти виходиш з найпозитивнішого варіанту, то для тебе будь-яке погіршення, хоч трохи, яке навіть не дуже буде впливати на наслідки, воно вбивче впливає взагалі. Оця постійно зрада, ця зрада, да, ой, щось там хтось сказав проти України. Ой, по-перше, ще раз кажу, вивчайте правих і ультраправих кандидатів від республіканської партії. Пробуйте з ними якимось чином працювати, зрозумійте логіку їхньої поведінки. І це не є навіть направлено проти України, це направлено проти глобалістського взагалі проекту, проекту Сполучених Штатів як глобальної держави, яка піклується за весь світ, так би мовити. Вони виступають проти цього. Вони вважають, що Сполучені Штати занадто багато грошей витрачають, що ці гроші краще витрачати в самій Америці. Проблем Америці безліч. Ну, знову ж таки, <clears throat> це такий популізм найвищого рівня, бо зрозуміло, що цей статус Америки як найсильнішої держави, як найбільш могутньої держави, це в тому випадку результат того, що Сполучені Штати дійсно мають статус всесвітньої глобальної країни, яка контролює більшість процесів, які відбуваються в світі. Без цього контролю, звичайно, я впевнений, що Сполучені Штати не будуть такою могутньою, не будуть такою багатою, не будуть такою успішною країною. Ну, це моя точка зору. Щодо Європи, так, про Угорщину говорити не будемо, це вже просто стає поганим, поганою темою. Орбана не поміняєш. Борель нещодавно сказав, що якщо Орбану так не подобається перебування в Є С, він може вийти. Але чорта з два Орбан буде виходити з Є С, він достатньо там грошей має, мається на увазі його держава, да, без фінансової допомоги Є С йому буде дуже важко, не тільки на російських грошах не протриматись. І з'явився в нього новий партнер, це Фіцо, прем'єр нової Словаччини, який сьогодні сказав, що е, українські фашисти вбивали росіян, через те почалася війна, і що він не бачить, е, ну, по результатам того, що відбувся контрнаступ України, він не бачить, яким чином Україна зможе відвоювати ту територію, яка захоплена Росією, і нащо логіка така в нього, нащо вкладати далі гроші, якщо зрозуміло, що воєнного, е, воєнного виходу з цієї ситуації нема. Треба домовлятися.
Тому, і знову ж таки про гроші, да, він сказав, що буде всю допомогу, яка йде з Європи, він перед тим, як голосувати, Словаччина буде за надання цієї допомоги, буде ретельно передивлятися. Тобто і тут у нас можуть бути певні проблеми. Єдине, на що радію, що все ж таки і Словаччина, і Угорщина настільки маленькі європейські держави, настільки з точки зору загального об'єму бюджетів, настільки, настільки не впливають на загальну картину, що все ж таки їх можна буде з ними домовлятися. Тобто це, е, <clears throat> е, бюрократичні органи Центрального Євросоюзу, думаю, знайдуть. Просто це буде набагато складніше і буде довше. Знову ж таки, це для нас серйозні проблеми. Так що така ось ситуація спостерігається. Не знаю, комусь. Я виходжу з того, що, по-перше, на жаль, ми живемо в такий період, що та ситуація, яка зараз є, це більш-менш позитивна ситуація для України, бо могло бути набагато гірше, зважаючи на ті процеси, які відбуваються а, на нашій планеті, скажімо так. Да? І так, дійсно, зараз починаєш розуміти, я дивлюсь постійно кожен день за світовими засобами масової інформації, так, Ізраїль зараз забирає на себе все, всю увагу, що для нас прикро. Так що лайкайте, коментуйте, поширюйте, буду відповідати на наше питання. І ще тут хотів вас питати, це останнє, да, хотів спитати, це не стосується політики, але для мене це дуже важливо. Пишіть, будь ласка. Я хотів би ще записувати рецензії на фільми. Я не так часто дивлюся нові фільми, але дивлюсь. Я дуже люблю кіно. Мені здається, що я трохи його розумію, особливо американське, так, і з задоволенням ділився би з вами своїми оцінками, що я, в принципі, в письмовому вигляді роблю в себе на телеграм-каналі Голобуцький. Все, до наступних зустрічей. До побачення.